Улюблені товари для здоров'я з іспанського супермаркету Mercadona, які у мене завжди є вдома. І один з них я завжди вожу в сумочці, коли працюю на іспанській роботі. Ну, перше, це спрей з прополісом, ехінацею та евкаліптом, і там ще купа корисних речовин. Це коли вдере в горлі і коли болить горло. Він реально працює. Тут є і екстракт ірландського моху, хотіла сказати іспанського моху, також екстракт чорної смородини. Я купую навіть відразу дві упаковки, тримаю вдома і ділюсь з сусідами, якщо там є така гостра необхідність. І тут лише один консервант, і він, по-моєму, не дуже хімічний. Ось такий лейкопластир за найкращою ціною лише один євро. У мене в сумці, коли я працюю моніторою в шкільному автобусі, постійно його використовую. Він тілесного кольору і є чотири різновиди. Дітям дуже подобається, навіть більше, ніж оцей з наклейками, який коштує євро тридцять. Чомусь вибирають тілесний. Вітамін С з цинком, коли починається застуда, випиваю ось такі в шипучих таблетках. Тут дозування п'ятсот міліграмів, випиваю протягом дня дві-три штуки. Раніше замовляла на iHerb, дозування тисяча, не шипучі, але зараз мені подобаються такі. І також іноді ще додаю таблетку магнію, і тут вітаміни групи Б для заспокоєння нервової системи. І мій улюблений гель алоє вера, майже чистий, дуже допомагає при почервоніннях шкіри. Багато таких пляшок я вже відправила в Україну як подарунок рідним. Спрей для дезінфекції шкіри із хлоргексидином, не пече, на відміну від перекису водню, який тут продається ось у таких великих пляшках, але я маю вдома і те, і те, тому що іноді зручно за допомогою перекису водню вивести пляму на білій стіні, пляму від комара. А які засоби купуєте ви в Іспанії?